Хлопчик 3 кілограми 660 грамів і дівчинка 2 кілограми 925 грамів. Цьогоріч, 14 вересня, у День міста у міських пологових народилося двоє маленьких містян. Нині їм вже 2 місяці. Традиційно справжніх вінничан навіть за датою народження і їхніх батьків із поповненням у родині привітали представники влади міста.
Народження дітей під час війни – це реально сміливий і відважний крок. І поява на світ нових українок і українців змушує нас вірити в майбутнє та боротися за це майбутнє. Хочу побажати, щоб крім здоров'я міцного однозначно і щастя для ваших дітей, щоб перші свої кроки в своєму житті вони вже зробили в мирній Україні.
Це такий тяжкий час, але дітки – це дуже радісно, тому ми вирішили, що не потрібно очікувати довго закінчення війни, тому наважились на такий крок.